Я ж хочу розказати правду, як нас наїбав сирський, блядь, Сказав, що в сусіднє село Рудницьке, отак прямо ми йдемо в бій в Лук'янівку, поруч Рудницьке. І там знаходяться сепри, які прийшли на допомогу на, тоді цим, чому і на, деякі в нас і попали, і були втрати. Тому що я попросив, дайте ж тоді наступайте, бо імітуйте хоча б наступ, правильно? Mm -hmm. Вони цього не зробили. І я уявив, ми переїжджаємо їм там між двома селами, заходимо зліва ворог, справа ворог. я дивлюся, їдуть БМП танки, блять, піздують. Да? А в тому селі бою нема. І я прозріваю, я, блядь, понімаю, що нас зливають. І потім я узнаю, що комбат один з них каже: та похуй, скільки цих добровольців? Вони в нас не учтенка, блядь. І уяви, і скажи, що буде робити командир? Коли я бачу, мої всі побігли, ми їх відрізають, уже вогонь пішов, да? і я бачу, що зліва з лісу, просто треба зайти, стать і взяти під вогневий контроль, і ніхто не вилізе звідси. І ми забігли, лівий фланг відрізали. Да? І в нас ззаді ворог. Що робить командир, який в